Підтримуйте українську мову.
Звісно, я ж українка. Зачитати, так? Добре, тримай коробочку. Я зараз зачитаю.
Дивуєшся дорогоцінності мови нашої? В ній, що не звук, то подарунок. Усе крупно, зернисто, як самі перла. Микола Гоголь.
Бережи, бережи свою мову, бережи свою землю, свою культуру, бо в цьому твоє коріння і твоя сила. Олександр Олесь.
Мова — втілення думки. Що багатша думка, то багатша мова. Любімо її, вивчаймо її, розвиваймо її. Борімося за красу мови, за правильність мови, за приступність мови, за багатство мови. Отак от сказав Максим Рильський.
Щоб любити, треба знати. А щоб проникнути в таку тонку й неосяжну, величезну й багатогранну річ, як мова, треба її любити. Василь Сухомлинський.
Мова – це наш ідеологічний фронт перемоги, казала Ірина Фаріон, найвеличніша українка наших часів.
Мова – духовне багатство народу. Пантелеймон.
Ну, що б здавалося слова? Слова то голос, більше нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує. Тарас Шевченко.
Мова – втілення думки. Що багатша думка, то багатша мова. Любімо її, вивчаймо її, розвиваймо її. Борімося за краси мови, за правильність мови, за присутність мови, за багатство мови. Максим Рильський.
Найбільше і найдорожче добро кожного народу – це його мова. Та жива схованка людського духу, його багата скарбниця, в яку народ складає і своє давнє життя, і свої сподіванки, розум, досвід, почуття. Панас Мирний.
Мова дається народові Богом, чужа людьми, її приносять на вістрі ворожих списів. Василь Захарченко.
Скільки української мовної території, стільки й української державності. Іван Заєць.
Слова росли із ґрунту, мов жита. Добірним зерном колосилась мова. Вона як хліб, вона свята, і кров'ю предків тяжко пурпурова. Ліна Костенко.
Українська мова – це не лише засіб спілкування, а й фактор національної ідентичності та опору.
Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку їм відбирає мову. Ми повинні бути свідомі того, що мовна проблема для нас актуальна і на початку 21 століття. І якщо ми не схаменемося, то матимемо дуже невтішну перспективу. Ліна Костенко.
Говорити українською – це означає панувати. Ірина Фаріон.
Мова – душа народу, а народ без мови – не народ. Павло
Українці – стародавній народ, а мова їхня багата і всеосяжна, ніж персидська, китайська, монгольська і всілякі інші. Евлія Челебі.
Без панування нема свободи. Мова – це не засіб комунікації. Мова – це форма життя окремої нації. Ірина Фаріон.
Мова – це та пуповина, що з'єднує нас з минулим. Мудра богиня, що не давала погаснути зеленому вогнику роду нашого.
Співає наша мова, чарує, тішить і п'янить. Олександр Олесь. Шануйте українську мову і любіть.